Всім привіт! Сьогодні в нас третій випуск про нашого учня Джимі. Це угорська вижла, і ми покажемо результати, які в нас зараз є. В минулому випуску ви бачили, які результати ми мали, тобто ми ходили з допомогою, з підсказками, команди також виконували з підсказками. Ми вже мали деякі результати, але зараз ми покращились. Більшість команд ми виконуємо вже без допомоги, тобто Джимі вже розуміє, що ми від нього вимагаємо. І тепер залишилось просто доточити ті навики, які ми вже знаємо. Що саме ми покращили? Ми покращили виконання команди лежати, сидіти, також покращили команду місце, витримку. Тобто, як ви бачите, він зараз більш спокійний, іноді він відбігає, але нічого страшного в цьому немає, тобто, тому що це ще цуценя. Молодець, розумник. Він хоче збирати інформацію, так бавиться, просто бігать. Молодець, Джиммі, браво. Також ми покращили виконання команди поруч. Розумничок, давай сюди. Я думаю, зараз ми вам це все покажемо. В минулому випуску ми ще ходили в мішені, зараз ми покажемо, як ми виконуємо команду поруч вже по голосу. Поруч. Розумник. Браво. Поруч. Ти молодець, Джиммі. Супер. Поруч. Добре. Поруч. Браво, Джиммі. Поруч. Молодець. Оце розумник. Браво. Також ми покращили виконання команди місце. Джиммі, показуй. Місце. Супер. Місце. До мене. Молодець. Не поспішай. Джиммі. До мене. Да. До мене. Браво. Отак. Молодець. Супер. До мене. Да. Гуляй. Як ви бачите, Джиммі підбігає по команді до мене, але трішечки втрачає позицію через свою активність. Тобто він дуже активна собака, нав'язує дуже багато поведінки, але ми стараємось це контролювати. Тобто, якщо в нас підзив, тобто має собака сісти перед нами. Після цього виконуємо фліп. Зараз ми фліп виконувати не будемо, тому що він нам його нав'язує. Також ми покращили витримку. Витримку в обох позиціях – це в позиції лежати та в позиції сидіти. Зараз ми це вам покажемо. Сидіти. Молодець. Джиммі, ти розумник. Лежати. Лежати. Зараз ми спробуємо зробити підзив рівненько і виконати цю команду чисто. Джиммі, до мене. Молодець. Розумничок, Джиммі. Тримай. Поруч. Браво. Тільки треба тебе трішечки поправити. От сюди. Так. Молодець. Джиммі, сидіти. Ні, зайчику. Отак. Сидіти. Ні, Джиммі. Підйом. Давай, давай. Зайчику, вставай. Отак. Оп. Сидіти. Джиммі дуже активна собака, він нав'язує дуже багато поведінки, але ми стараємось тримати це все під контролем, щоб він виконував команди правильно та якісно. Також ми зараз покажемо, як ми виконуємо відмову від ласощів, команду «Дай лапу» і трюк обійти. До мене. Молодець, браво. До мене. Yes.
Поруч. Зараз це. Джиммі, ну куди це ти побіг? Давай заново. Сідаємо. Поруч. Виконаємо фліп із вкусняшкою. Да, щоб зробити його правильно. Давай сюди. Дивіться, він ще потребує в деяких моментах підсказок. В більшості він вже працює самостійно. Тобто команди він розуміє, як виконуються, але через його збудженість, через те, що він цуценя, деколи відволікається. Так, з Джиммі, ну що, покажемо, як ми виконуємо відмову від ласощів. Джиммі, не можна. Це лапа. Не можна. Ні. Хитрий хлопчик. Молодець. Ні. Браво, тримай. Супер. Не можна. Не можна. Тобто і з підбором з підлоги у нас також справа набагато краще. Якщо раніше ми навіть не могли його втримати, він так забирав шматок м'яса, то зараз він терпляче чекає. Зараз уже хоче його забрати. Але ми йому це не дамо зробити. Можна. Молодець, браво. Так, Джиммі, іди сюди. Тримай. І так само виконання команди «Дай лапу». Дай лапу. Да, молодець, супер собака, тримай. Ще разочок. Джиммі, дай лапу. Да, ти супер пес, молодець. Джиммі, давай спробуємо ще з тобою виконати команду «Обійди». Сідай. Сидіти. Так, для цього ми зараз візьмемо фішечку, встановимо її. Обов'язково підкріпіть його за те, що він не побіг, за те, що він не зірвався з місця. Yes. Молодець. Лежати. Yes. Лежати. Також, як ви бачите, у нас покращилось виконання команди лежати. Джиммі, обійди. Да, браво! Супер! І ще раз. Джиммі, обійди. Yes. Супер, собака, ти молодець, браво, Джиммі. Також ми поступово повністю відходимо від прыжків, тобто він став набагато менше пригати на провідника, але деякі моменти ще бувають, коли він сильно перезбуджується, тобто, але в плані прыжків він став більш контрольований. Перестав вигризати м'ясо з рук, тобто він вже не кусає за руки, можна спокійно з ним працювати. Якщо на початку він прям дуже сильно кусав і він не розбирався, що він кусає, він кусав за руки, за пальці, тобто йому було неважливо, то зараз він вже розуміє, як правильно їсти м'ясо. Також ми покращили виконання команд лежати, сидіти в основній позиції. Основна позиція – це коли у нас собачка біля лівої ноги. Зараз він прям дуже хоче працювати. І. Він зараз дуже хоче працювати, по ньому видно, тому що він нав'язує дуже багато поведінки. Зараз ми поправимося трошки. Лежати. Браво. Сидіти. Давай. Давай, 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 давай. Да, хорошо. Ну, от сидіти у нас ще трішечки проблеми, але це вже краще, ніж було. Лежати. Молодець. Джиммі, сидіти.
Браво! Лежати! Браво! Лежати! Такі результати ми маємо зараз на середину третього тижня. Перший тиждень у нас пройшов більш не в навчанні, а в заспокоєнні собаки, тому що він був дуже активний, він був перезбуджений, він не вмів себе поводити. З виходом з вольєра також були проблеми. Він постійно вибігав, на всіх пригав, кусався, дуже багато речей погриз. Тобто людям, які працюють на вигулі, вигулюють собак, він порвав мінімум кожному по одній речі. Зараз справи вже краще, тобто з тим, він став більш спокійний, більш контрольований, але все-таки, як ви бачите, інколи буває таке, що він може пригати, він може там намагатися вкусити. Ви маєте розуміти, що це ще цуценя, тобто він хоче бавитися. Другий тиждень у нас пройшов уже в заняттях, тобто ми займались, активно відпрацьовували всі навички, і от закінчується майже третій тиждень, і ми маємо такі результати. Залишилося ще зовсім трішки, ми починаємо заняття з власниками, допрацьовуємо те, що ми ще не встигли допрацювати. Тобто потім ви побачите вже фінальний результат. Дякую всім за увагу. З вами був Олександр, інструктор школи для собак DRED та наш учень Джимі.